Хмельницький міський перинатальний центр змінює зовнішній вигляд. Сірі залізобетонні стіни набувають приємного кремового кольору. Але в цьому криється не стільки косметичний ремонт фасаду, скільки утеплення стін. Адже будівлі уже більше 30 років, а комфортна температура має суттєве значення для молодих матусь і новонароджених. Перинатальний центр став одним із закладів, де успішно втілюють заходи енергозбереження. В рамках першого етапу за кошти з місцевої казни провели заміну вікон та утеплили стіни мінеральною ватою.
Сьогодні проводиться другий етап освоєння коштів у розмірі 300 тисяч, також з міського бюджету. Паралельно проводиться капітальний ремонт тепловодопостачання, проводиться утеплення труб, завдяки чому зменшується втрата тепла.
Уже незабаром бюджетні установи стануть енергоефективними. Заради цього втілюють у життя п'ятирічний муніципальний енергетичний план. Розробили його вперше в історії Хмельницького. Моніторингом займалися спеціалісти галузі з Києва та Дніпропетровська. Бюджет муніципального енергетичного плану до 2016 року складе 130 мільйонів гривень. Ухвалили документ лише 2 місяці тому. З усього запланованого на поточний рік виконано вже 80%.
З початку року ми досягли по бюджетній сфері економії споживання енергоресурсів близько 16%. В комунальній сфері це 3,1% економії.
У закладах бюджетної сфери проводиться масова заміна вікон на металопластикові, ламп розжарювання на енергоощадні. Покращують енергозбереження шляхом утеплення труб та переобладнання систем теплопостачання. У гімназії номер 2 реконструювали тепловий вузол, замінили лічильник та збільшили діаметр труб опалення. Це один з трьох закладів освіти, в яких експерти констатували проблеми з тепловіддачею.
В навчально-виховному комплексі номер 2 було проведено гідрохімічну промивку системи опалення повністю, замінені вікна на металопластикові. І дошкільний заклад номер 26, де систему опалення було реконструйовано, вставлені нові радіатори, поставлений тепловий насос.
З 2012 до 2016 року на заходи, передбачені муніципальним енергетичним планом, виділятимуть близько чверті коштів, закладених у бюджеті розвитку Хмельницького.
На ремонт міського будинку культури з бюджету виділили 1 мільйон 100 тисяч гривень. Завдяки цьому за останні 20 років у закладі вперше провели не косметичні, а капітальні роботи. Уже практично завершили ремонт однієї зі сходових клітин, туалетів, встановили нові двері у кабінетах. Підсобні приміщення переобладнали у гардероб та кімнату для гуртків. На черзі розширення танцювальної зали.
Розпочаті роботи по реконструкції приміщення і добудові до нього двохповерхових приміщень загальною квадратурою майже 240 квадратних метрів. Тому була необхідність в тому, що на цій сесії нам виділили додатково на проведення цих робіт 212 тисяч гривень. Це дасть нам змогу, щоб ансамбль народного танцю «Веселка» та ансамбль танцю «Намисто» мали свої окремі приміщення, де б могли б діти нашого міста займатися в хореографічних студіях.
Наразі у будинку культури займається 6 народних та зразкових колективів. Діє 5 гуртків різних напрямів та жанрів.
В цьому році ми, до прикладу, відкрили гурток, не гурток, а студію оригінального жанру «Вогонь». Це колектив займається вже безпосередньо, офіційно при будинку культури, займається вогняним мистецтвом, скажімо так. На наступний рік я би ще планувала студію естрадно-циркового мистецтва. Мені хотілося б ще відкрити студію, до прикладу, ведучих, конферансу.
Задумане у першу чергу потребує збільшення площі. Наступного року планують добудувати кілька залів для роботи гуртківців та оновити фасад приміщення. Розщедрилась цьогоріч міська казна і на ремонт у кінотеатрі Шевченка. Уже за місяць у нових хореографічних залах відточуватимуть майстерність юні танцюристи.
Хмельницька дитяча школа мистецтв в свій час орендувала приміщення в обласному управлінні статистики, де працювали класи бальної та сучасної хореографії. Нащо платити орендну плату, коли ми маємо свої заклади, де можемо організувати роботу? Орендна плата складала понад 90 тисяч гривень. Тому було прийнято таке рішення, оскільки ми маємо свій комунальний заклад, кінотеатр імені Тараса Григоровича Шевченка, там було виділено понад 140 квадратних метрів під класи бальної та сучасної хореографії.
Їздити хмельницькими магістралями стало безпечніше. З початку року вздовж доріг комунальники встановили кілька десятків опор освітлення та замінили більше 4 тисяч світильників. Найбільшу увагу ремонтники приділили погано освітленим ділянкам. Додали клопоту і нечисті на руку городяни. Наприкінці минулого сторіччя в погоні за наживою люди розікрали частину мереж освітлення. Роботи по відновленню лягли на плечі місцевої влади. До слова, встановлення лише однієї світлоточки міському кошторису обходиться у 1500 гривень.
Підприємство проводиться відновлення мереж освітлення, які були розікнані, розкрадені в кінці 90-х, в началі 2000-х років. Це такі вулиці Західна окружна, та саме Старокостянтинівське шосе, Ну, саме основне постраждала це Західна окружна вулиця, яка фактично повністю вже більше 10 років вона була без освітлення.
Цими днями працівники комунального підприємства «Міськсвітло» завершують монтаж системи освітлення на вулиці Пілотській, що в мікрорайоні Ракове.
Була проведена тут заміна опор зовнішнього освітлення, заміна провода А25 на провід СІП. Зараз встановлюються світильники, монтується провід, тобто, ну, роботи йдуть до свого завершення. Замінюються світильники на енергоощадні з лампами натрієвими потужністю 150 Вт.
Капремонт мереж на відрізку від Красовського до Папаніна обійшовся міській казні у 160 тисяч гривень. Покращилось освітлення проїжджих частин і на вулицях Театральній від Свободи до Пушкіна, на Соборній у районі театру імені Старицького, а також на Західноокружній, Львівському та Староконстантинівському шосе.
Останніми роками у нас покращилась ситуація з безпекою дорожнього руху, кількість дорожньо-транспортних пригод поступово зменшується. Якщо у 2008 році за рік у нас було більше як 200 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, то в минулому році сталося 85 таких пригод.
Зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод міські посадовці напряму пов'язують із покращенням освітлення проїжджих частин. До кінця цього року працівники міськсвітла планують полагодити мережі і у дворових територіях південно-західного мікрорайону, а також на проспекті Миру та у Ружичній. На сьогодні в Україні діє близько 10 центрів надання адміністративних послуг. Над хмельницьким проектом міська рада працювала 2 роки. Стрічку перерізали 1,5 місяці тому. До нових умов хмельничани призвичаїлись досить швидко. Тепер їм не потрібно оббивати пороги численних кабінетів, аби зібрати той чи інший пакет документів. Хмельницький центр з надання адміністративних послуг розташувався у середмісті. У холі діє рецепція. Зорієнтуватися в роботі ЦНАПу городянам допомагають досвідчені консультанти. Термінали електронної системи управління чергою контролюють потік відвідувачів. За їх допомогою хмельничани обирають необхідну послугу та отримують талон із номером своєї черги і робочого місця спеціаліста. Безперебійну роботу ЦНАПу забезпечують більше 2 десятків працівників. Крім державної реєстрації суб'єктів господарювання, тут видають документи дозвільного характеру, а ще копії та витяги рішень міської ради. Окрім прозорого офісу та приймальні громадян, у центрі можна скористатися банківськими послугами, зробити ксерокопію, придбати канцелярію чи проконсультуватися у юриста. Втілення даного проекту у життя стало можливим за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження та із залученням експертів Львівського центру досліджень місцевого самоврядування.
У листопаді в комунальників стартує сезон омолодження дерев. Наразі цим займаються дві бригади підприємства з зеленого будівництва та благоустрою міста. Одна ліквідовує аварійно-небезпечні сухостої, інша оновлює зелені насадження.
Зимово-весняний період вже були проведені роботи на трьох участках в місті Хмельницькому. Перший – це було по вулиці Володимирській проведено капітальний ремонт зелених насаджень, в дендропарку Поділля і по вулиці Річній.
Нині оновлюють понад 70 дерев на відрізку Староконстантинівського шосе від Проскурівської до Шевченка. Фінансується омолодження та знесення аварійних дерев з міської казни. Роботи в дендропарку Поділля проводять за рахунок коштів місцевого природоохоронного фонду.
Планом робіт на 2012 рік передбачене ще виконання робіт, продовження виконання робіт з капітального ремонту зелених насаджень в дендропарку Поділля. Весною були розпочаті роботи, там було проведено більше омоложення 45 дерев. На наступний рік теж будемо планувати вулицю Кам'янецьку, дендропарк Поділля, вулицю Вайсера. Тобто у нас роботи капітального ремонту ще є достатньо.
На території Хмельницького діє 25 підліткових клубів. Розташовані вони у різних куточках обласного центру. Своє дозвілля там проводить 1500 дітлахів.
У нас присутнє пільгове ділення дітей, які займаються. В першу чергу це діти проблемних таких категорій, це і діти-інваліди, і діти малозабезпечених сімей, і діти, які втратили батьків. Вони займаються в наших клубах безкоштовно.
Більшість клубів працюють за конкретним напрямком. Різнопрофільних центрів у місті є 7. До прикладу, підлітковий клуб «Романтик», що в Дубове на Козачій.
Я після школи приходжу, роблю уроки вдома, і я сюди заходжу і граю цілий день. Малюю, аплікації роблю і граюсь.
У клубі облаштували і спортивну кімнату. Там дітки грають у настільний теніс, опановують ази більярду. Наразі вихованці «Романтика» готуються до Нового року. Традиційно на початку грудня у клубі розгортається фабрика Діда Мороза.
На порозі новорічне свято, і ми працюємо над новорічними іграшками. Наші іграшки з нашого клубу «Романтика» будуть прикрашати новорічну ялинку, можливо, десь і в центрі нашого міста.
Подбали у місті і про клуби зі спортивним спрямуванням. Активно провести дозвілля підлітки мають змогу у «Фанаті».
Ножка, Максим. Три. Хорошо. Быстріше стараємося бити. Чотири.
Сергій за півроку тренувальної діяльності встиг виховати 3 кандидати в майстри спорту та чемпіона України.
Наразі у фанатів секції кікбоксингу займається 3 десятки спортсменів. Є підходящі гуртки і для дівчат. Під керівництвом тренера Катерини Брандебури займаються спортивними танцями. Крім фаната, у Хмельницькому діє ще 17 клубів спортивного спрямування. Один розташувався на Озерній. У «Пульсі» діє секція аеробіки, також є тренажерна зала.
Спочатку було 32 квадратних метри, а зараз є 175 квадратних метрів. Тобто клуб вже досить великий і відвідуваність збільшилася, більше дітей приходить у клуб.
Під час літніх канікул у всіх підліткових клубах провели косметичні ремонти. У 2013-му керівництво Центру по роботі з дітьми та підлітками сподівається і на капітальні оновлення окремих приміщень. У Хмельницькому стартував чемпіонат міста з шахів. Цьогоріч у чорно-білому поєдинку участь беруть півсотні шахістів. Серед них як досвідчені майстри своєї справи, так і початківці. Проходить турнір у два етапи.
Серед чоловіків змагання проводяться по швейцарським правилам, правилам ФІДЕ, в 9 турів з обрахунку рейтинга. Ну, рейтинг це враховується і через Київ йде, що кожна людина має свій рейтинг. Буде. І так само жінки.
Переможців міського етапу визначатимуть цієї суботи. Окрім медалей та грамот, кращі шахісти отримають путівку на участь в обласному турнірі.